Всім привіт підписникам та глядачам каналу. Дивіться, що знайшов. Є такий ось гідроциліндрик. Дивіться, стан задовільний, походи побігає. Є трошечки риска, понятно, воно не нове, ну працювати буде. На три штока з яблуками, з, як, з кріпленнями під яблука. В общем, така цяця. Далі на продаж маємо вила на погрузчик. Важкі, дуже важкі, сімдесят кілограмів одна вилина. Ну, кому треба, можемо домовитись. І по ціні, і по пересилці. Так, і далі. На продаж маємо тісочки двадцять п'ять гривень за кіло, такі віддам, колесики є. Може на тачаночку, може ще кудись. Є такі колеса з дитячої машинки. Вони металеві, хороші. Нульцева резина, бачите, ще совєтська. Ну, кому треба, тому треба. Потім така штуковина, прес. Ой, баняк дядько знайомий купив уже. Треба відправити якось. Дуже дорога пересилочка. Потім е- штурвальчики ось такі є. Открить, закрить. Може комусь на станочок. Чи може на якусь дитячу машинку, там на велосипедах. Ось, ось оцей. Він литий, чугунний на велосипедах. Е, потім що попалося, дивіться, який ящичок цікавий. Е, тут кнопочка нажимається, відкривається, може комусь під інструмент, під головки якісь. Не знаю, може воєнний якийсь, там якісь шильди є, таблички. Ну воно все ржаве, старе. В общем, закривається, працює. Є також ось такі ящички. Маленькі. Кому треба, покажу. Е, з цікавого, що попалося, бачив другий номер бемки. Ось оцей бачив третій номер бемки. Цей. А це який номер? Вона метрова. Четвертий, п'ятий, шостий. Хто знає, підкажіть. Тоже можемо продати бемочки. Потім є ось тісочки. Зачекай! Тісочки вісім сантиметрів губка. тисяча гривень, кому треба, продамо. Є ось редуктор такий угловий. Крутиться, працює чітко. Потім під фрези такий вал. Мабуть, його вже треба на переплавку щось. Ніхто за нього не питає. Е, такі тісочечки є. Правда, треба розкоксувати. Не знаю. Не, не крутив, не пробував. Ага, на ці тіски навіть ось дополнительна губка. Е, потім є ось такі тісочки робочі, працюючі. Ну, правда, тут, а бачите, щось треба підтерти, гаєчку підкласти. Так, купа молоточків, купа напильників, навіть бур'янина воно. Дивіться, навіть з ручками. Це, видимо, школа якась привезла. Зараз же школ нема, онлайн всі учаться. Е, так, ще є ось такі плити. Вони на колесах. Не знаю, може комусь треба чугунні.
На якийсь станочок, якусь приспособу зробити. В общем, можем, можем домовитися. Е, дивіться, що привезли цікавого багато. Ось такий ящичок фрез. Гляньте, тут різні є. Такі ось. Ось такі мілкі. Там гляньте їх. І мелких, і здорових всяких. Ну, це я так понимаю. Нічого я не понимаю. Ну, вони є. Е, є ось такі кулачки маленькі на патрончик. Хто підкаже, з якого патрона, тому продам недорого. Е, далі. Можемо зібрати наборчик ключів від восьмого до тридцять другого номера. Буде коштувати триста гривень. Кому цікаво, зберемо. Е, є ось лебедочки у мене. Така з ручкою, така автомобільна вона навісна. З храповиком. Можемо щось придумати. Е, вали на циркулярку. Два штучки. Так, далі пружинки теж нові. сто десять длина самих вітків. Може, комусь треба. десять гривень штучка віддам. Е, на кілограм десять штук виходить. Потім е, залишився цепок ось з дев'ятнадцятим кроком двохрядний. Він новий, шматки по три метра. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок лишилось. Е, ще що є? Є новий трос. Ось, не знаю, який метраж тут, а три мотка. Я думаю, метрів по п'ятнадцять, по двадцять. Який це? дванадцятий, чотирнадцятий приблизно. Е, ще дивіться, з погрузчика зняв рульове управління. Насос дозатора все лежить. Він все чітко хрюкає, квакає, крутиш. Якби не люфтів, нічого нема. Хорошо працює. За циліндр не знаю, але якщо треба, відкрию. І ось ж з нього електроуправління. Це, я так розумію, мотор на двісті, ой, на двадцять чотири вольта з гідронасосом. Тут він пише сто двадцять п'ять бар. Ну, якби для гідравліки мало. На якийсь станочок там е, зробити, як їх, салінблоки просувати. Я думаю, хватить. Якраз дозатором жмякать його. В общем, можна щось придумати. Так, пішли далі. Так, дивіться, скоро вже зима. Маємо на продаж дровоколь... Ой, дровокольчики, редуктора на дровокольчики. У цього двадцять чотири до одного передатка, у того тридцять до одного. Цей до ста кілограм, цей сто шістдесят кілограм редуктор вагою. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Є ось такий редуктор, але тут барабан треба зрізати, дуже тяжкий. Так, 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 ага. Повожу вас по території. Є ось такий редуктор. Тут не знаю, передатку не рахував, ну, кого зацікавить, порахую.
Так, далі що хотів показати, дивіться, є такі, е, як їх? Станочки, заточні вони як? Наждаки, о, поки придумаєш, як назвати. Є маленькі, є здорові, вони повністю справні. Все працює, тільки нема на маленькому, як вони, піддіски, кожухи, як, як їх назвати. В общем, дивіться, кого що зацікавило, номер телефону знайдете в коментарях, наберете, щось попитаєте чи напишете, я вам відповім на всі питання. Дякую за увагу.